У травні Чернівці оголосили тендер на закупівлю 130 лавиць за понад 3,5 мільйони гривень, тобто вартість однієї – понад 27 тисяч гривень. Міський голова Роман Клічук розповів під час щомісячної прес-конференції, який простір міста планують ними облаштувати.
Ну, воно тут юридично. Ці лавочки йдуть всі на парк Шевченка. Ще ж був оголошений тендер, визначається з переможцями ще до асфальтування. Це такі самі лавочки, які поставлені зараз в сквер Імінеску.
Щодо горизвісних модульних вбиралень у парку Федьковича, цьогоріч вони таки з'являться, каже мер.
Знаю, що є вже новий табір. Воно тут юридично. Вже нарешті компанія з'явилася, ну, та, яка сказала, що точно ставимо, вже оплачені там якісь авансові гроші. Я думаю, що буквально там за короткий період вже буде стояти вбиральня. Це одна церква, а фактично там знаходиться інша.
Окрім того, як повідомив Роман Клічук, на запит чернівчан облаштували туалет й поблизу кладовища у Садгорі.
Ми починаємо.
А от щодо місця, де б можна було б справити потребу у самісінькому центрі Чернівців, та ще й щоб з громадським простором, як планували у 2022-му, мер каже, що це був лише задум.
Це був один із проєктів ескізний, і ми від цього відійшли, і це не буде, ну, зараз це реалізовувати, по крайній мірі, ну, поки це немає це коштів, і прийняли ми рішення інше. То коли вийшли архітектори із проєктантами, то є можливість зробити вхід у вбиральню в кінотеатр у Чернівці з входу і за Заньковецький. Щоб це вже якось воно все владналося і все стало на
Роман Клічук запевнив, що цифровізація нарешті дістанеться і до Чернівців, і вже цьогоріч презентують спеціальний мобільний застосунок.
За цифрові Чернівці, за додаток ми неодноразово спілкувалися з Київ цифровим софтсером, і зараз вже от остаточно це ми заключили угоду з компанією по портмоне. Здається, ми домовлялися, що десь орієнтовно до 1 липня чи до 1 серпня ми відкриємо такий додаток, де об'єднаються всі додатки, всі сервіси міста.
Окрім того, нарешті діти матимуть змогу оздоровитися у таборі, адже минулого року через безпекові заходи та ряд інших порушень чимало відпочинкових баз не розпочали сезон.
Об'їздили і нашу область, об'їздили і сусідні області. Наскільки я знаю, що є вже новий табір в Мигово, і там чи вже заключили з ними угоду, чи це в процесі просто. Бо має виїхати комісію, оглянути, чи вони підпадають критеріям. Ну, наскільки я розумію, що в цьому році ми забезпечимо діток відпочинку.
Щодо відключень водопостачання у зв'язку із реконструкцією водогону, міський голова не береться обіцяти, що нинішнє глобальне відключення буде останнім цьогоріч.
Щоб це вже якось воно все владналося і все стало. Я вже хотів взагалі ніколи не згадувати.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вже 7 травня в столиці Вірменії Єревані відбудеться 60-й ювілейний чемпіонат Європи з карате. 550 спортсменів з понад 50 країн зійдуться в боротьбі за континентальні нагороди. Україну представлятиме 18 найкращих каратистів, п'ятеро з яких входить в десятку світового рейтингу.
Досить позитивний стан збірної. Нам тренерським штабом подобалося, як вони працюють на зборах і в якій вони формі підходять до зборів. Я впевнений, що ми зможемо реалізувати і показати кращий результат, ніж на минулій Європі.
Результати цих змагань прямо впливають на участь в чемпіонаті світу, зазначає тренер збірної Олександр Пікулін. Тож високий рейтинговий бал – запорука успішного проходження в наступний етап. Проте це не єдина мета українських спортсменів.
У нас є план, який я не хочу озвучити по медалях, який ми маємо обов'язково реалізувати. Ми хочемо і золоті нагороди обов'язково. Тим паче, що тут є підтекст, що проходить в Арменії, і ми би хотіли, щоб наш прапор і гімн там лунав обов'язково. Зробимо все для цього.
Тренувальні збори перед чемпіонатом Європи проходили на олімпійській тренувальній базі Конча-Заспі під Києвом. А в останній день перед від'їздом команда завітала у Чернівці. Окрім місцевих атлетів, приїхали дві спортсменки із Запоріжжя. Президент Запорізької обласної федерації карате Анатолій Михайленко зазначає, наше місто найзручніше для тренувань.
Наразі команда на завершальному етапі. Сьогодні проходить останнє тренування. Всі налаштування команди, відпрацювання були на зборах національної збірної України в Конча-Заспі. Оцінюю на відмінно. Сподіваємось на перші місця, на найвищий результат.
Задоволений результатом підготовки і заслужений майстер спорту України Валерій Чоботар. У цій боротьбі на татамі очікує здобути першість в особистому та командному турнірах.
Максимально сконцентровані, тому що це є чемпіонат Європи. Тут потрібно, щоб всі фактори склалися. Для цього потрібно, щоб фізична, ментальна форма була максимальна, тому ми будемо слідкувати за тілом і за розумом. Наша команда зараз в топі світового рейтингу, і ми би хотіли бути першими зараз. Нам не вдавалося ще ні разу стати першими. Хотілося б цей раз забрати першість.
Про особливий режим підготовки розповідає і каратистка із Запоріжжя Еліна.
Якщо брати те, що ми вдома тренуємось, понеділок, середа, п'ятниця у нас ранкові тренування – це фізична підготовка, ввечері у нас карате. Вівторок, четвер та субота у нас два вечірніх тренування і всі два карате. Так далі працюємо кожен день по два тренування. У нас одна ціль і ми йдемо до неї.
Завдяки здобуткам у юнацьких лігах на 28-му сходинку дорослого рейтингу потрапила спортсменка Дар'я Булай. Таким чином обігнала всіх суперниць в своїй категорії і вперше братиме участь у змаганнях такого рівня.
Так, це мій перший дорослий чемпіонат Європи. До цього у мене були тільки юнацькі чемпіонати Європи і очікування Ну, немає ніяких прям таких очікувань. Я просто знаю, що я маю зробити свій план, зробити свою роботу і зробити все можливе, щоб привезти додому золото.
На татамі атлетка планує показати результати своїх тренувань та перемогти конкуренток завдяки спортивному інтелекту.
Мені здається, покращувати потрібно саме на тренуваннях щось, а на змаганнях уже ти нічого не можеш там покращити суттєво. Тому все робиться на тренуваннях, а на змаганнях ти вже просто показуєш свою роботу.
Тож поки каратисти готуються представити нашу країну на континентальних змаганнях, ми вболіваємо за перемоги збірної та бажаємо їм зійти на перші сходинки п'єдесталу під гімн України. Богдана Дем'янів, Катерина Урсатій, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Бурхлива течія та глибина – найзапекліші вороги природи для людей. Щороку через необережність та недотримання правил безпеки вода забирає не одне людське життя.
За статистикою, у 2024 році ми мали 24 випадки на водних об'єктах, які 19 з яких, на жаль, закінчилися трагічно. З них четверо дітей загиблих серед 19 осіб. У цьому 2025 році ми маємо вже 7 таких випадків, 6 з яких, на жаль, також закінчилися трагедією.
З настанням весни та літа кількість охочих провести час поблизу водойм зростає. Дорослі та діти все частіше прогулюються та відпочивають біля річок й озер, часом забуваючи про небезпеку, розповідають рятувальники.
Люди вибирають дуже часто відпочинок біля водойм і як в стані алкогольного сп'яніння. І, на жаль, не слідкують за малолітніми дітьми під час такого відпочинку. Тому буковинські рятувальники на початку купального сезону проводять масштабну інформаційну роз'яснювальну роботу і для мешканців громад, і для освітніх закладів, і для того, щоб навчити підростаюче покоління.
Аби прогулянка чи відпочинок поблизу річки були безпечними, потрібно дотримуватись основних правил безпеки.
Основне правило – це те, що коли ви відпочиваєте біля води, ви маєте відпочивати у визначених для цього місцях, де чергують рятувальники, де було проведено обстеження. Обов'язково не вживати алкогольних напоїв під час відпочинку, тому що під час вживання алкогольних напоїв людина втрачає контроль. Не дозволяти своїм підліткам, дітям, малолітнім особливо, відпочивати на воді без вас.
Якщо під час відпочинку людина пропала з вашого поля зору, не зволікайте і телефонуйте на спецлінію 101. ДСНСники наголошують, перед тим, як кинутись на допомогу потопаючому, переконайтесь у безпеці та власних силах.
Навіть якщо ви вправний плавець, навіть якщо ви впевнені у своїх силах і добре плаваєте, все одно бувають ситуації, коли ви, кинувшись на порятунок, самі можете постраждати. Чи вода буде занадто холодна, чи відстань буде занадто далекою від того місця, де з людиною трапилася надзвичайна ситуація. І мало того, що ви не допоможете, ви ще й самі постраждаєте. Тому найперше це викликайте рятувальників, а вже потім Якщо є така можливість, все-таки переконатися у власній безпеці і вже тоді надавати допомогу з порятунку людини, котра тоне.
Нагадаємо, нещодавно у руслі річки Прут рятувальники знайшли тіло 13-річної жительки села Чагор, а ввечері 5 травня на річці Прут виявили тіло чоловіка без ознак життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. На базі міської поліклініки номер 2 у Чернівцях відбулось відкриття першого амбулаторного відділення гемодіалізу.
Ця процедура, гемодіаліз, дає можливість збільшити тривалість життя пацієнтів 20 років і більше. Бо без цієї процедури з відповідною патологією пацієнти живуть до 5 років. Ми намагаємося зробити так, щоб хвороба не впливала на якість життя. Тому і було створено от таке нове амбулаторне відділення амбулаторного гемодіалізу на нашій базі, як ви бачите, з відповідними комфортними умовами.
Гемодіаліз – це лікування, під час якого кров людини фільтрується за допомогою діалізного апарату. Найчастіше дана процедура є життєво необхідною для пацієнтів з гострою та хронічною нирковою недостатністю.
Це фактично штучна нирка. Хворі, які потребують цього сервісу, це хворі з захворюваннями нирок. Що таке нирка? Це нирка очищує організм від шлаків, від всього того, що повинно виводитися з нього. Гемодіаліз – це штучна нирка, яка може продовжувати життя хворому з такими захворюваннями безкінечно довго.
Наразі відділення амбулаторного гемодіалізу розраховане на 3 ліжка. Це дозволяє обслуговувати до 6 пацієнтів за день, розповідають фахівці. Окрім того, тут працює команда професіоналів, які впродовж декількох років проходили відповідне навчання.
На протязі 2 років ми вивчали, ми набиралися досвіду і в Україні, і за межами. Ми дивилися, як працюють приватні гемодіалізні центри. Ми зараз співпрацюємо і є представники на нашому заході з компанією Д-Клінік, які і поставили саме нам сучасне обладнання. І мені дуже приємно, що ми перші, які будемо працювати на апараті в Україні фірми «Нефрокан» канадського виробника.
Перед тим, як розпочати роботу відділення, буковинським спеціалістам довелось пройти навчання на виробництві, де створюються діалізні апарати та витратні матеріали.
В Україні ще немає клінік, які працювали би з цим обладнанням, і це дуже цікавий момент. Це був справді дуже гарний досвід. Ми проводили навчання прямо на виробництві, де ці апарати збираються, де виготовляється розхідний матеріал, власне, всі мембрани, Була можливість своїми очима спостерігати за підходом виробника до створення цієї продукції.
Щоб потрапити на процедуру у відділення амбулаторного гемодіалізу, пацієнту достатньо мати направлення від фахівця.
Перш за все, звернутися, мати направлення від сімейного лікаря до лікаря-нефролога. І лікар-нефролога любого лікувального закладу може скерувати на проведення гемодіалізної процедури. Крім того, в пакет надання послуг амбулаторного гемодіалізу ще безкоштовно пацієнти отримують здачу відповідних аналізів, загальноклінічних, біохімічних, специфічних, а також безкоштовно необхідні медикаменти, які ми використовуємо при наданні невідкладної допомоги.
Процедура гемодіалізу безкоштовна. За словами Світлани Широкової, медичний заклад законтрактував відповідний пакет з НСЗУ.
Цю процедуру пацієнти отримують безкоштовно. Ми законтрактовані з Національною службою здоров'я України по пакету амбулаторний гемодіаліз. Чому я наголошую амбулаторний гемодіаліз? Тому що в наших закладах це стаціонарний гемодіаліз. Все ж таки є критерії відбору пацієнтів для амбулаторного гемодіалізу. Наша мета – це пацієнторієнтовність, комфортні умови і висококваліфікований персонал з відповідним якісним сучасним обладнанням.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Тиша, що пронизує серце. На центральній площі Чернівців загальнонаціональна хвилина мовчання. Схилити коліно, покласти квіти чи лампадку сьогодні люди прийшли до стели з портретами полеглих героїв. Це символ незгасної пам'яті й вдячності тих, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової, і тих, хто сьогодні дає відсіч рашизму.
Не пам'ятаючи, не знаючи минулого, ми не маємо з вами майбутнього. І сьогодні в таку чергову річницю страшної трагедії, закінчення, в принципі, війни, але після такої трагедії війни ми святкуємо перемогу над нацизмом, і сьогодні наша Україна страждає від того ж самого ворога, так? Росіянина, який напав нещадно на нашу Україну, і сьогодні гинуть безліч наших співгромадян, це найкращих синів і дочок нашої батьківщини.
Серед присутніх й пенсіонер Петро Олексійович. Попри те, що чоловік має радянське минуле, не тішить себе марними ілюзіями щодо нинішнього ворога.
Наших українців погло дуже багато. Іменно де? Битва за Дніпро. Київ, раз, перша, друга, третя. Всі чотири українські фронти були. Перший, другий, третій, четвертий. Битва на Орлово-Курській дузі. Теж це танкова битва була, але це українці там. Тепер битва за Харків. Все відбувалося на Україні. Наші діти будуть і внуки згадувати, що Україна боролася спокон віков, з 1626 року, вроді би, все тільки Пригнічення, пригнічення. У них тільки жажда крові, щось якоїсь помсти, щось витворити не те, що як у народі.
Вони полягли за свободу нашої держави в різні епохи і навіть тисячоліття, але з єдиною метою – захистити Україну від зла, і не мають права на забуття. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Під час чергового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України на Буковині голови громад спільно з урядовцями розглянули ряд важливих питань партнерських взаємовідносин. Щодо розвитку громад в області 4 схвалені масштабні проєкти на майже 125 мільйонів гривень, які будуть реалізовані за програмою відновлення України.
На Буковині започатковано більше 130 партнерських угод з регіонами-партнерами, з містами-партнерами, з нашими територіальними громадами, з містом Чернівці. І вже з нового року ми можемо констатувати підписані нові 4 партнерські угоди з нашими територіальними громадами і так само з містом Чернівці. Сьогодні у нас є по партнерським угодам є місто-лідер, місто Хотин, яке активно впроваджує цю діяльність в напрямку наших партнерів за кордоном.
Голова Новодністровська каже, такі засідання – це в першу чергу відкрита жива комунікація державної гілки влади та органів місцевого самоврядування.
Ми безпосередньо можемо висловити свою думку, свою позицію, свої проблеми, свої питання задати, отримати відповіді. Уже неодноразово ми піднімали ті проблемні питання, які були для нас, для органів місцевого самоврядування, актуальними, і вони дійсно вирішувалися, є результат. Тому дуже нам і корисно, і приємно, що є така комунікація, є саме такий відкритий живий діалог, і дійсно воно працює.
Серед питань, які найбільше її хвилюють – безпека енергетики.
Наше місто – це місто енергетиків, і ми знаємо, наскільки зараз енергетика також постраждала внаслідок того, що ворог б'є енергетичні об'єкти, ми це відчули тут, але поряд з тим ми стоїмо, дуже багато роботи робиться для того, щоб захистити дані об'єкти. Наші енергетики виконують свою поточну роботу, і ми це відчуваємо, що в енергетичному плані якби над нами не знущалися, але є якась певна стабільність.
Окрім того, у громаді чималу увагу приділяють питанням підтримки військових, ветеранів та членам сімей захисників.
У нас є спеціалісти з ветеранської політики, яких нещодавно затвердили, у нас є ветеранський хаб, у нас з бюджету виділяються кошти на підтримку як і поранених у випадку, чи на лікування, чи на допомогу тим військовим, які стоять на захисті нашої країни.
На жаль, маємо ми втрати в нашій громаді, ми підтримуємо родини наших загиблих.
На Буковині у пріоритеті також залишається і розвиток галузі освіти. На ці потреби для Чернівецької області у 2025 році виділено 13 субвенцій з державного бюджету на понад 2,5 мільярди гривень. Проте це все було б неможливим без тих, хто щодня боронить Україну, додає Руслан Запаранюк.
Ми сьогодні хочемо подякувати нашим Збройним силам за можливість активно працювати на теренах нашої області, економіки, бізнесу. Розглянули ряд програм, які працюють сьогодні на користь нашого бізнесу і розвивають нашу економіку.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Плекати та зберігати любов до найрідніших – не лише заповідь Біблії, а й важливе життєве переконання. Напередодні Дня матері у Чернівецькому ліцеї «Соломон» організували свято від наймолодших учнів для їхніх батьків. Такий захід – це не просто традиція, а можливість подякувати за дар життя.
Найперше, що це повеління прийшло від самого Бога. Ми на сторінках Біблії читаємо, що шануй батька і матір. І ми дуже тішимося, що є такий День матері, і напередодні цього дня ми щасливі, що наші учні, наші здобувачі освіти можуть тихенько прошептати мамі на вухо: «Я люблю тебе».
Від заснування навчального закладу особливої уваги тут приділяли святу, яке відзначають в другу неділю травня. Проте з початком повномасштабного вторгнення цей день набув особливого змісту.
У ліцеї є дітки-переселенці, так само з інших областей. Є ті, хто не можуть зараз у цей момент обійняти свою маму, побути разом з нею, провести свій час. Так само колеги наші є, у кого батьки знаходяться не тут, а знаходяться на окупованих територіях. І тому є дуже важливо підкреслювати це, наголошувати на цьому і дякувати нашим батькам, показувати, наскільки вони важливі є для нас.
Тож, аби віддячити тій, котра щоденно вкладає в дітей сили та мудрість, вихованці «Соломону» впродовж минулого місяця щоденно готувались до свята.
Кожна людина вдячна Богу за те, що має маму. Мама – це найважливіша людина, яка піклується про нас і заслуговує уваги. Тому ми готувалися до цього свята з дітками, звичайно, робили поробки, а також готували кожен клас різний номер. Чи це пісню, чи це вірш, чи сценку ставили для мами. Для того, щоб кожна матуся ліцею «Соломон» почула себе потрібною, важливою, щоб цінність мами ми відзначали кожного року і не забували про її роль у суспільстві.
Про свою маму та підготовку до виступу розповідають і наймолодші школярики ліцею.
Для мене цей день важливий, того що моя мама для мене піклується, і я для неї приготувала багато всяких подарунків і цікавих історій. Готувалась, купувала квіти.
Малювала малюнки, любила, чекала. Я люблю маму, і це свято для мене важливе. Я її люблю дуже. Вона мій ангел. Ангел. Вона добре готує. Вона все може. І займатися спортом, і готувати, і малювати добре. По-перше, мамі приємно. А по-друге, мені теж приємно, бо мама щаслива. Тут була мама, сильно було прикольно, ми були метеликами.
Вражені сюрпризом і матусі.
Маленькі такі дрібнички якісь щодня нам дають змогу бачити, що життя прекрасне, що Бог нас оберігає, що Бог нас любить. Як наші дітки нас люблять, нам ще раз нагадали сьогодні, це дуже нам важливо. І такі свята в будній день, дуже це чудово.
День матері – це коли ми ще раз святкуємо, знаємо, що ми любимо маму і що вона у нас є.
В щирих дитячих словах та обіймах сила справжньої любові. День матері в ліцеї «Соломон» – це не просто свято, а й нагадування про те, що материнське серце – головне джерело підтримки, віри та тепла. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.